Є знижки представляють єдині знижки на комбігрип Hot Sip 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Українці продовжують розбирати завали біля Охматдиту в надії знайти живими тих, хто міг опинитися там після ранкової цинічної атаки росіян. Тим часом болотники вже теж відреагували на удар. Убивство українців називають істерикою, Охматдит – базою найомників, а російські мамаші радіють закривавленим дітям. Всі деталі того, як реагував недонарод на атаку по Україні, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин.
Бегу, бегу.
Ось такий вигляд наразі має найвідоміша дитяча лікарня в Україні. Удар по Охматдиту був чітко спланований. Рашисти знали, куди били, про що свідчить навіть випадкова зйомка киян. У момент, коли рашисти вдарили по дитячій лікарні, всередині медики на операційному столі рятували дітей. Ба більше, вдарили по корпусу, де перебувають найважчі діти, життя яких підтримується різними медичними апаратами.
Зараз організована просто ліквідація наслідків надзвичайної ситуації. Ми бачимо корпус, в якому була токсикологія, де були дітки на діалізі, де працювала лабораторія. Тут допомагають нам ДСНС, які перші вкинулись, розбирають завали. Ми розумітимемо зараз через певний період часу всіх, кого евакуювала швидка і хто потенційно може знаходитись під завалом. Працюють завідуючі кожного відділу. Окремо по цих корпусах виводимо зараз всіх з реанімації, бо тут немає електрики, води, кисню. Всіх також спускаємо і відбувається евакуація по лікарнях міста Києва і лікарнях Міністерства охорони здоров'я. Тому працює оперативний штаб, все будемо повідомляти. Головне сьогодні зараз не панікувати, розбирати і допомагати всім врятувати якомога більше життів. Зокрема, тих життів, які приїхали сюди рятувати життя. Бо тут уже під завалами, тут тільки рятувальники зможуть нам Витягнути тих, кого можна ще врятувати.
Скажіть, є інформація, що перебували діти в цей момент?
Звичайно, перебували. Там знаходиться реанімація, тому що там штучна нирка, там в дітей була останній шанс на порятунок. Вони тут отримували діалізні процедури.
А є інформація, що операції в цей момент також тривали?
Так, під час те, що ми маємо на сьогоднішній день в операційних, в реанімаційних, вдалося всіх врятувати. Ми їх спокійно спускаємо і в координації з Київською екстреною медичною допомогою дітей розвозять в пріоритеті ті, хто перебуває на штучній вентиляції легень, хто потребує кисневої допомоги або хто не може жити без електроживлення через певні медичне обладнання.
Скажіть, зазвичай, коли є постраждалі діти, їх везуть саме до клініки «Охматдит». Я так розумію, що діти будуть евакуйовані.
Зараз ми повністю все. Головна задача – врятувати сьогодні життя. Після цього будемо дивитися, що можна законсервувати, як можна перезапустити процеси. Всі медики тут на місці працюють. Сьогодні ми маємо вже мережу всіх лікарень, які готові позвільняти певні ліжка реанімаційні для того, щоб медики, якщо тут не зможуть працювати, працювали в інших закладах, щоб ніхто в Україні після цього не постраждав.
Чи є інформація про поранених та загиблих наразі?
Є інформація, кількість я не буду говорити, бо вона постійно змінюється. На жаль, я зараз не можу оперувати цифрами.
Ми бачили, що є поранені медики так.
Є медики поранені, вони додається медична допомога, тому що ви бачите, які наслідки цього жахливого терористичного акту, який буде дійсно матимуть негативні наслідки, але тут медичні працівники допомагають один одному для того, щоб врятувати життя кожного.
Та на все це у росіян своя версія. Виявляється, Охматдит за хворою уявою росіян – база найомників, а все, що відбувається нині в Україні, називають просто істерикою. До вашої уваги заява Мінубивства Ерефії.
Сегодня утром в ответ на попытки нанесения киевским режимом ущерба объектам российской энергетики и экономики вооруженными силами Российской Федерации нанесен групповой удар высокоточным оружием большой дальности по объектам военной промышленности Украины и авиационным базам ВСУ. Цели удара достигнуты, назначенные объекты поражены. Заявление представителей киевского режима о якобы намеренном ракетном ударе России по гражданским объектам абсолютно не соответствует действительности. Многочисленные опубликованные фото и видеокадры из Киева однозначно подтверждают факт разрушений вследствие падения украинской ракеты ПВО, запущенной из зенитного ракетного комплекса в черте города. Особо отмечаем, что аналогичные истерики киевского режима случаются не первый год и всякий раз накануне проведения очередной сходки саммита своих покровителей из НАТО. Цель таких провокаций – обеспечить дальнейшее финансирование киевского режима и продолжение войны до последнего украинца.
Ну, якщо хтось думає, що там лише влада, то ми зараз розповімо вам, як на атаку реагували прості московити. Ну, ті, що вне політики. Ось, наприклад, автор одного із рашистських пабліків не просто радіє влучанню по дитячій лікарні, а закликає запустити туди ще кілька ракет, поки діти під стінами медустанови сидять під крапельницями та чекають на евакуацію до інших медзакладів.
Эвакуированные мамочки с больными детками из больницы Охматдет, во двор которой упала сбитая ракета. Один я думаю о повторном ударе кинжалом. Киевским деткам за Севастополь с любовью.
Інші, як і їхній мінубивств, намагаються переконати своє тупе населення, що по дітям не б'ють.
Напоминаю, для мы по детям и больницам не бьем. В отличие от кровожадного стада диких шакалов, которые ради того, чтобы сорвать вояж Орбана, создали угрозу жизни и здоровью собственным детям, которые для них такой же расходник, как и все остальные, кого они используют на фронте и в тылу. Сегодня утром ракетный удар армии России по совещанию Генштаба ВСУ, который был в здании рядом с детской больницей. Генштаб ВСУ прятался рядом с детской больницей. Следующий состав Генштаба ВСУ, уверен, будет сидеть прямо в детской больнице. Прикрываться гражданским населением – это обычная тактика ИГИЛ и украинского бандеровского режима. Армия России не бьет по гражданским, потому что пришла на Украину освобождать народ от фашистского режима. Этими пытаются воспользоваться генералы ВСУ.
Ну а читачі цих каналів успішно просувають наратив, що вдарила сама по собі Україна. Ну а ще прикриваються помстою за Білгород. Щоправда, чомусь не видно повідомлень про те, хто розпочав війну. А потім будуть кричати: «А нас за що?».
Это вам за Белгород. Прекрасно, интересно, сколько там подохло. О, как заныл в Белгороде, если что, так же было. Ага, ППО сработало по дому. И такие делают несчастные, зато как прыгали после Севастополя. Мало, каждый божий день так утюжить надо.
А о наших детях кто горевал? Сами же сбили, а на нас сваливаете. ПВО в своем репертуаре и свалить все на Россию. За Белгород, за кассетные, за Севастополь и так далее.
Кучный прилет по цели в Киеве, не менее 4 ракет спокойно прорвались к цели. Был момент, когда ракеты сбивали очень активно, но сейчас явно найден механизм прорыва ПВО, который выстроен на натовских принципах. Это хорошо, Варшава и прибалтийские карлицы должны напрячься. Там в Киеве неспокойно. Кондиционеры, а их же запретили, ну нехай будут бойлеры. Прилетела в детскую больницу, правда, найти пострадавших детей у все ЦИПСО до сих пор не получилось.
І до слова, цю атаку рашисти вчинили у святе для них святочко на День сім'ї, любві і вірності. Ось так люблять на Росії дітей. Ці жахливі кадри постраждалої малечі мають побачити на Заході. Союзникам нарешті час відкрити очі і думати не про ескалацію, а про реальні заходи.
Робити заяви та засуджувати атаки може кожен, але дивуватися тому, що роблять рашисти, стає все важче, а ненавидіти, виявляється, можна ще більше, ніж нам здавалося. Станом на момент запису випуску відомо про 16 постраждалих, семеро з яких діти. Про це повідомив міський голова Кличко.
Зараз одна із масових атак по місту Києву. Ми бачимо влучання в дитяча лікарня «Охматдит». Зараз працівники роблять все для того, щоб розібрати завали. Попередньо вже є загиблі. Кількість уточнюється в інших містах міста, в інших локаціях міста. Також влучання. В наслідки цього влучання 17 людей звернулись до лікарів, 12 людей госпіталізовано. Ми ще чіткої інформації не маємо відносно кількості загиблих і поранених, тому що зараз роботи йдуть. Попередньо ми даємо всі можливості, забираємо дітей в інші лікарні нашого міста для того, щоб оказати допомогу. Більше інформації ми сказати не можемо. Виключно жах, ще одне свідчення геноциду, те, що роблять росіяни з Україною, з нашим містом.
Серед постраждалих є і медики. На відео лікар, який у момент вибуху робив операцію дитині. Ударною хвилею його відкинуло до стіни.
Мам, у нас шла операция, у нас был новорожденный ребенок, суки, на столе. Новорожденный ребенок был на столе. Жив, слава богу. Наши выехали. У нас две операционные разнесло. Я знаю. Я знаю. Боже, слава богу, все девочки живы. Хирургический корпус без окон. Новый корпус у нас здесь. Он не полетел, это нефрология.
Під завалами все ще можуть перебувати діти та медики. До лікарні підганяють важку техніку, аби добратися до укриття, де також могли ховатися від атаки працівники та маленькі пацієнти лікарні. Про це розповів очільник МВС Клименко.
За мною можете бачити достатньо серйозні аварійно-рятувальні роботи, які ми проводимо. І спочатку дійсно медичний персонал, волонтери, поліцейські та рятувальники підключилися до розбору завалів дитячого корпусу. Я хочу сказати, що тут дітки були підключені до діалізу саме в цьому корпусі. І необхідно нам достатньо швидко розібрати ці В той же час іще сили правопорядку, які приїхали сюди, більше 500 чоловік. Ми працюємо в змінному режимі для того, тому що сили покидають одних волонтерів, заходять інші поліцейські рятувальники. Тому така робота, в цю роботу включені всі. Ви бачите, люди, максимально хочемо спасти їм, рятувати і медичний персонал, який знаходиться, можливо, там під завалами. Якщо там ще є діти, не дай Бог, то також ми маємо все зробити, щоб ще в нас десь година 20 для розбору завалів. Зараз заїжджає вже тяжка техніка, яка буде після того, як цеглу розібрали і більш мілкі конструкції, піднімати залізобетонні конструкції для того, щоб визволити підвал. Тому що ми говоримо про те, що підвал під час тривоги, повітряної тривоги були і медичний персонал знаходився там, і діти, і маємо також їх визволити. Ну і звичайно, що величезна будівля самого корпусу Охматдита, там, де перебувало близько 700 чоловік. Ми зараз там теж будуть багато поранених від скла, від результатів вибуху. Ми зараз діток перевозимо терміново в інші медичні заклади. Тут і міська влада, тут і працює, і медики працюють, міністр охорони здоров'я. Звільнили, вже підготували місця, куди ми діток можемо, діалізних діток відвести і інших діток, які перебували в Охматдиті в палатах. Тому час іде на хвилини, і всі в даний момент у нас підтверджено по місту Києву 8 загиблих і 15 поранених, але, на жаль, їх буде більше. Люди ще звертаються до лікарів.
Станом на момент запису випуску кількість постраждалих у різних районах столиці збільшилася до 66 людей. 44 з них госпіталізували до медзакладів міста, іншим надали допомогу на місці. І, на жаль, це досі можуть бути не фінальні цифри. Також у мережі показали кадри, як в одного з лікарів дістають уламки. Кличко ж підтвердив інформацію, що серед загиблих в Охматдиті є лікарка.
Це лікар.
І поки в Охматдиті сотні небайдужих людей, рятувальників та поліцейських розбирали завали, у Києві ще кілька разів лунала повітряна тривога. Внаслідок повторної атаки на Київ у Дніпровському районі пошкоджено будівлю ще одного приватного медичного центру, у якому зачасту обстежуються вагітні та дітки. За попередньою інформацією від мера столиці, там теж, на жаль, не обійшлося без постраждалих. Крім цього, відомо про 7 загиблих. Хто саме, наразі не уточнюється. Тим часом у повітряних силах розповіли, які саме ракети 8 липня випустили по Україні росіяни.
Сили ППО збили 30 з 38 випущених терористами ракет. Одну аеробалістичну ракету Х-47М2 «Кинжал» збито.
4 балістичні ракети «Іскандер-М», 3 збито, одну крилату ракету 3М22 «Циркон», 13 крилатих ракет Х-101, 11 збито, 14 крилатих ракет «Калібр», 12 збито, 2 крилаті ракети Х-22, 3 керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69, 3 збито.
Якщо росіяни думають, що ця атака зійде їм з рук, помиляються. Голова СБУ Василь Малюк вже заявив, що спецслужбам відомо все про організаторів та виконавців воєнного злочину в Охматдиті. Є конкретні імена вбивць, їх нічого не врятує. Служба реалізує комплекс заходів, щоб ворог відчув максимальну відплату. А відплата буде і за законом, і за мораллю, підкреслив Василь Малюк. Слідчі СБУ встановили, що РФ ударила по Охматдиту ракетою Х-101. На місці трагедії знайдено уламки корпусу задньої частини ракети з серійним номером та частина руля цієї ж ракети. Справа розслідується як воєнний злочин. Росіяни зрозуміють лише мову сили. Заходу час оговтатися і зрозуміти, що заяви «нам шкода, ми будемо підтримувати Україну», але водночас забороняти давати гідну відповідь за удари по цивільному населенню далеко не заведуть. А рашисти лише тішаться і зловтішаються своїм новим результатом і закривавленим дітям.
Удар по лікарні, де лікувались діти, які страждають на важкі хвороби, і який цинізм в цьому знов демонструє виродки з Кремля, в тому, що вже зараз, якщо ти чув сигнали, що це працювала українська ППО, що це українське ППО, а не їх розрахований удар. Я вдячен всім українцям, які почали викладувати відео, де видно, конкретно видно не частину тієї чи іншої ракети, а прямий ракетний удар, яким було поранено і вбито багато людей в Україні сьогодні. Безперечно, ми все, що зруйнували ці терористи, ми відновимо і, безперечно, ми відповімо цим нелюдам з Росії.
Бо що виходить? Росіянам можна бити по дитячих лікарнях України, а Україні не можна бити вглиб Росії по аеродромах і складах, які націлені на удари по дитячих лікарнях України. Геніально! Занавісь. Команда TSN.ua висловлює щирі співчуття рідним загиблих і бажає швидкого одужання всім постраждалим. Росія обов'язково буде покарана і отримає відповідь за кожного українця. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!